двадцятисемирічний сержант Владислав Рудницький, командир танку, повернувся додому на щиті. двадцять другого вересня захисник загинув під час артилерійського обстрілу позиції в Донецькій області. Чоловік народився і виріс у селі Московський Бобрик Сумського району. Сьогодні біля будинку Владислава зібралися односельці і мешканці сусідніх сіл, щоб попрощатися з воїном і підтримати його родину.
Шкода, що оця людина тільки почала жити, і так трагічно це життя в неї закінчилося. Сім'я порядна, дітки всі виховані, добрі і налаштовані, ну, для того, щоб щасливо і довго жити. Він взяв, по суті, на себе роль батька. І із цим, із цією роллю він, ну, дуже добре справлявся. Забезпечував, тут жив, працював добросовісно, забезпечував, допомагав.
Їх четверо було. Разом він самий старший, хороший, спокійний, завжди підтримав, що треба, допомагав. Ну, ні, нікого не обідав нічим.
Дівчина в нього була, він з нею вже більше трьох років проживав. І ми по сусідству я його знав, то що і оце дівчина тепер залишилась сама. І що їй робити, я це не знаю. Приїхав піддержати її як сусідку і його провести в останню путь. Добрий хлопець, отзивчивий, привітний, завжди здоровкався. Такий, ну, парень був хороший. Ну, а війна зробила свої корективи і забрала таку прекрасну людину.
Про командира танку другої танкової роти танкового батальйону п'ятдесят восьмої бригади Владислава Рудницького у побратимів тільки добрі згадки. Розповідають, він добре розбирався в техніці і допомагав у цьому молодшим побратимам.
Прийшов к нам е, в квітні это, это, цього року. Э, Пришел добровольно, без повестки, без, военком, ну, без повестки от, от военкомата. Добровольно мы как раз на это вышли из Черниговской области, наш это, танковый батальон. Э, Так как он в две тысячи восемнадцатом году служил у нас по контракту в нашем танковом батальоне військової частини, то так нам он сам добровольно при- при- прийшов. Як спеціаліст він, ну, э, незаменимый. Як чоловік добрий, э, ви- ну, как сказать бы, отзывчивый, э, дружили с ним. Ну, у нас он был как студентом. Все его называли студент, студент.
двадцять другого вересня в танк, біля якого перебував Владислав, влучила міна. Влад і ще один військовий загинули, двоє їхніх побратимів отримали поранення.
З Владом я познайомилася в Конотопі, він до нас прийшов служити по мобілізації. Людиною він був дуже щедрою, дуже веселою, завжди всім допомагав. Він був дуже гарним побратимом, він завжди був за своїх хлопців. Ми за нього помстимося.
Після відспівування односельці живим коридором провели похоронну процесію на місцеве кладовище Московського Бобрика. Там воїна поховали.
Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.